Привіт-привіт, мої любі! Засумували за садочком? Ми також дуже за вами засумували. І ось квіточка також чомусь сумна. Квіточко, а скажи мені, будь ласка, чому ти сумна? Квіточка розповіла мені, що вона сумує, тому що у неї немає подруг. Дітки, давайте допоможемо квіточці. Ось візьмемо диск круглої форми і прищіпки. І розпочнемо нашу роботу. Ми будемо прищіплювати прищіпочки одна біля одної. Ось так. У мене прищіпочки червоного кольору. А у вас якого кольору прищіпки? Ось погляньте, яка чудова квіточка в нас вийшла. Подобається тобі така квіточка? Так. А тепер нашу квіточку відкладемо в сторону і візьмемо інший диск. Погляньте, дітки, якого кольору в нас залишились прищіпочки? Так, жовтого. І розпочнемо роботу. Ось так ми будемо прищіплювати наші прищіпочки, пелюсточки. Яка чудова квіточка виходить. Ось так, дітки, погляньте. У нас є квіточка з жовтими і червоними пелюсточками. Молодці, малята, гарно попрацювали і квіточку нашу розвеселили. А я ще хочу запропонувати погратись в пальчикову гру, яка називається «Квіточка». Повторюйте за мною. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Ось так розпустили. Пальчики розкриваємо. Вітерець ледь повіває, квіточки гойдає. Махаємо ручками, махаємо.
Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Закриваємо пальчики. Голівоньки ховають і тихо-тихо засинають. Ну що, малята, сподобалось грати зі мною? До побачення, до наступної зустрічі!